У фільмах жахів часто фігурують ляльки або роботи, які виглядають надто живими. Вони не кричать і не переслідують героїв, просто сидять, мовчать, кліпають очима. І цього вже достатньо, щоб глядачам стало некомфортно, бо ми відчуваємо, що з ними щось не так. Цей дивний ефект має назву синдром моторошної долини. Це коли щось штучне виглядає занадто схоже на людину, але не на 100%. І саме тому нам стає моторошно. Який персонаж вам першим спадає на думку? Мені принцеса Фіона зі Шрека. У 2001 році студія DreamWorks створила першу версію Фіони. Вона мала бути максимально реалістичною, як справжня акторка. І знаєш що? Тестова група глядачів злякалась. Не дракониху, не Фаркуада, а саме Фіону. І все тому, що вона виглядала людською, але не зовсім. Її міміка була дивна, а погляд неприроднім. Діти в залі були налякані. Саме тому студія вирішила змінити принцесу на більш мультяшну. Вперше цей феномен описав японський дослідник Масахіро Морі. Він зауважив, чим більше лялька чи робот нагадують людину, тим більше вони нам подобаються. Але лише до певної межі. Саме ця точка і називається моторошною долиною, місцем, де знайоме раптом стає лякаючим.